NORMAN CL 211 – це сучасний імунохемілюмінесцентний аналізатор, який забезпечує точність і надійність у клінічній діагностиці з використанням цільної крові, плазми, сечі та сироватки. Аналізатор підтримує кілька температурних режимів для забезпечення оптимальних умов на різних етапах процесу. У відділі для реагентів вбудовано холодильник, який постійно підтримує температуру від 2 до 8 градусів, що забезпечує збереження реагентів у належних умовах навіть при вимкненому аналізаторі. NORMAN CL 211 здатний працювати з 15 різними тестовими наборами одночасно, а також підтримує функцію безперервного змішування для запобігання осіданню магнітних частинок. Процес починається з ідентифікації зразка, автоматичного дозування у одноразові кювети і змішування з відповідним реагентом. Зонд для відбору проб має функції визначення рівня рідини, виявлення блокування голки та розпізнавання потрапляння повітря. Наступним етапом зразок проходить інкубацію при температурі 37 градусів Цельсія, що створює ідеальні умови для реакції. Після завершення інкубації система проводить магнітну сепарацію. Магнітні частинки, покриті специфічними антитілами, зв'язують цільові антигени, утворюючи стабільні комплекси. Система за допомогою магнітного поля відокремлює ці зв'язані комплекси від незв'язаних компонентів. Фінальним етапом є хемілюмінесцентне випромінювання. У реакційній камері ефір акридинію, зв'язаний з комплексами, вступає в реакцію з активатором, що призводить до випромінювання світла. Це випромінювання фіксується високочутливим фотопомножувачем, який реєструє окремі фотони і перетворює їх у електричний сигнал. Далі система конвертує цей сигнал у кількісні показники, що дозволяє точно визначити концентрацію цільових речовин у зразку. Кожен набір реагентів укомплектований калібраторами, а контроль якості забезпечується використанням дворівневих контролів. Аналізатор має окрему позицію для пробірки для проведення екстрених тестів. Програмне забезпечення аналізатора дуже зручне та інтуїтивно зрозуміле. Система автоматично будує калібрувальні криві з даних калібраторів. Підтримується функція автоматичного розведення зразків, що дозволяє працювати з високими концентраціями. Батч-режим дозволяє програмувати проведення обраних тестів на декількох зразках, що значно спрощує процес налаштування аналізу. Результати аналізів автоматично передаються до лабораторної інформаційної системи ЛІС для зберігання і подальшої обробки. NORMAN CL 211 підтримує обробку до 150 зразків на годину та виконує понад 100 різних видів тестів, що робить його ідеальним рішенням для лабораторії з високим навантаженням.